Шановні друзі, дорогі колеги, темою нашої сьогоднішньої з вами відеозустрічі будуть захворювання прямої кишки. Загалом захворювання прямої кишки вивчає зовсім окрема галузь медицини, галузь хірургічної науки, яка називається проктологія. І звісно, що ми сьогодні з вами не здатні охопити весь матеріал, який, в принципі, під собою криє ця галузь медицини. Але основні захворювання, найбільш поширені стани, які виникають у пацієнтів із захворюванням прямої кишки, повинні розглянути особливості перебігу даних захворювань, розглянути особливості лікування даних захворювань, надання невідкладної допомоги у невідкладних станах, а також маршрут пацієнта, який повинен бути при цих станах. Якщо говорити про пряму кишку, це є термінальний відділ травної трубки, тобто товстий кишківник закінчується прямою кишкою. Ось тут на слайді добре зображено, ця ще частина – це є в нас сигмовидна кишка, а ось тут починається в нас пряма кишка. Коротко зупинимось на самих основних аспектах анатомічної будови даного відділу травної трубки. Пряма кишка в дорослих має довжину близько 18 см, від 13 до 18 см, є термінальним відділом травної трубки, є прямою, має звивисті ходи і за структурою епітелію вона, в принципі, схожа до структури товстого кишківника. Що варто запам'ятати і на чому варто заакцентувати свою увагу? Біля прямої кишки розташована велика кількість м'яких тканин, відповідно, які дуже і дуже сприятливі до запальних процесів. Пряма кишка дуже добре іннервується і дуже добре кровопостачається. Судинна стінка прямої кишки неймовірно добре розвинута. За рахунок того беремо висновок, що будь-які кровотечі з прямої кишки будуть доволі таки масивними та обширними. Закінчується пряма кишка анусом і безпосередньо двома рядами м'язової тканини, тобто сфінктером. Сфінктер виконує бар'єрну функцію і затримує калові маси. Одна частина сфінктеру іннервується свідомо, тобто ми можемо контролювати його скорочення. Інша частина сфінктеру іннервується несвідомо, відповідно, стискається, коли людина втрачає свідомість, коли людина спить і надає каловим масам провалитись назовні.
Також звертає на себе увагу м'язові волокна, які підходять до м'язові групи, які підходять до прямої кишки, що теж важливо при ушкодженнях та захворюваннях прямої кишки. Які ж функції виконує пряма кишка? В принципі, основних функцій є не так багато: це евакуаційна, резервна та резорбційна функція прямої кишки. Коротко зупинимось на кожній з них, тому що у разі захворювання прямої кишки ці всі функції будуть страждати і будуть порушуватися, викликати якісь певні симптоми, які дозволять нам з вами запідозрити у того чи іншого хворювання, у того чи іншого хворого певне захворювання прямої кишки. Евакуаційна функція. Евакуаційна функція полягає в тому, що саме по прямій кишці проводиться евакуація калового вмісту назовні, відбувається акт дефекації, що є дуже важливим для спорожнення кишківника, для очищення нашого організму. Резервна функція, тобто йдеться про накопичення калових мас. Звичайно, що в туалет людина не може ходити постійно, і цю функцію резерву, функцію накопичення калових мас повинна виконувати саме пряма кишка. І резорбційна функція, довго дискутується в літературі, чи вона саме є такою важливою у прямій кишці, чи вона виконує свої функції. Але мусимо сказати, що частина рідини, частина води все ще може всмоктуватися у прямій кишці і потрапляти у кровообіг. Особливістю даного відділу травного тракту є виражене його кровопостачання та іннервація. Звідси робимо два основні висновки. Якщо розвинене кровопостачання даного органу, відповідно захворювання, які призводять до порушення цілісності судинної стінки, стани, які призводять до травматизації судин, будуть спричиняти доволі таки масивні обширні кровотечі. І, відповідно, для спинення цих кровотеч необхідно користуватися декількома засобами та методами остаточної її зупинки. Крововтрата з прямої кишки може бути дуже і дуже колосальною. І, в принципі, до літра півтори-двох людина доросла може втратити через кровотечу з прямої кишки. Про це варто пам'ятати, це варто розуміти.
І, відповідно, вчасно спиняти кровотечі, які йдуть з прямої кишки, адже вони можуть призвести до дуже і дуже значної крововтрати. Звісно, що якась мінімальна кровотеча з геморроїдального вузлика не буде становити прямої загрози життю вашого пацієнта, але значні повторювані кровотечі неодноразово спостерігав, що призводять до доволі таки вираженої анемії у пацієнтів, які страждають на захворювання прямої кишки. Ця анемія доволі таки за рахунок масивності крововтрати доволі таки повільно реагує на препарати заліза, на інші препарати, якими компенсується крововтрата. Тому, звісно, що будь-яку кровотечу з прямої кишки варто спиняти якомога швидше, якомога оперативніше. Наступна особливість – це є виражена іннервація відділу прямої кишки. Звідси беремо висновок, що будь-які больові відчуття на ділянку прямої кишки, вони будуть сильно відчуватись і призводити до значного дискомфорту в таких пацієнтів. Чи у хворих на геморой, чи у хворих на поліпи, чи у хворих на тріщини прямої кишки, повірте, больові відчуття будуть доволі таки сильними. І, відповідно, це веде за собою необхідність у застосуванні знеболюючих засобів при таких захворюваннях. Доволі таки широко застосовуються як і місцеві знечулюючі речовини, як обволікаючі речовини, так і парентеральні знеболюючі засоби, ті самі нестероїдні протизапальні. З іншої сторони, мусимо розуміти, що догляд за післяопераційними хворими, які прооперовані з приводу захворювань прямої кишки, буде доволі таки проблематичний через особливості функції прямої кишки і, знову ж таки, через посилену іннервацію, тобто посилені больові відчуття. Грубо кажучи, навіть після незначних малоінвазивних оперативних втручань на прямій кишці, таким пацієнтам доволі таки на довгий період доводиться призначати саме знеболюючу терапію, що несе за собою певні, звісно, що ризики і небезпеки. Місцеву терапію, обволікаючу терапію для того, щоб посилити ефект знеболюючих. Два найпоширеніші захворювання, які зустрічаються у хворих з патологією прямої кишки, це геморой і парапроктит. Що таке геморой? Геморой – це дуже коротеньке визначення, варикозне розширення вен прямої кишки. Можна довго дискутувати, як розширити це визначення, але для такого загального студентського розуміння, як на мене, ідеально підходить власне таке розуміння. Це варикозне розширення вен прямої кишки. Тепер залишилось розібрати, що таке варикозне розширення вен. Варикозне розширення вен відбувається через дилатацію, тобто пролабування, тобто розтягнення стінки судини. У нас є судина, яка має певний розмір. Відповідно, через підвищення тиску, а як ви розумієте, у прямій кишці підвищення тиску є регулярне, є масивне через акт натужування, відбувається переповнення кров'ю цих судин, і стінка судин еластично розтягується. Відповідно, один прекрасний момент – це розтягування призводить до дилатації, до ослаблення однієї стінки судин, і утворюється ось такий мішечок із судинами. Це і буде варикозне розширення вен. В даному випадку це буде варикозне розширення вен у прямій кишці з утворенням, власне, безпосередньо цієї пролабованої частини, в народі гульки, в народі варикозного вузлика. Причини – це недостатність клапанної системи вен прямої кишки. Грубо кажучи, в нас в організмі клапани у венозній стінці, які не дають перевищувати тиск, які не дають депонуватися, скупчуватися крові, розвинені доволі таки слабо. А в нижніх кінцівках, де, як правило, і є варикозне розширення вен, і власне, в ділянці прямої кишки, це особливо помітно. І за рахунок того, що ці клапани ушкоджуються, неправильно розвинені, недостатньо розвинені, когось генетично вони недорозвинені до кінця, відбувається, власне, розвиток геморроїдального вузла. Що сприяє до цього? В першу чергу це закрепи. За рахунок чого? За рахунок того, що збільшується тиск у венозній системі прямої кишки. Відповідно, будь-який акт натужування буде призводити до цих вузликів. Як і закрепи, так і проноси, можна сказати. Проноси також будуть, в принципі, сприяти утворенню геморою за рахунок, трішечки інший механізм, за рахунок подразнення стінки прямої кишки, за рахунок запальних процесів. І інколи доводиться приймати таких пацієнтів, які, власне, пов'язують загострення геморою саме, власне, не з закрепами, а з проносами. Грубо кажучи, приблизно відсоткове співвідношення 80 з закрепами, 20 з проносами.
Сидячий спосіб життя, <coughs> звичайно, це не додає здоров'я усьому організму, але в першу чергу не додає здоров'я клапанному апарату вен у прямій кишці. Вагітність. Не так сама вагітність, як сам акт пологів, народження дитинки за рахунок різкого збільшення тиску. Плюс вагітність може спричиняти закрепи, функціональні закрепи вагітності, які, в принципі, поширені доволі таки широко, якщо я не помиляюся, близько 60% вагітних відзначають в себе схильність до закрепів саме під час вагітності. До вагітності, після вагітності цієї схильності нема. Відповідно, коректувати закрепи під час вагітності доволі таки проблематично медикаментозно. Це також призводить до підвищення тиску в венозній системі прямої кишки і утворення геморою. Фізична праця, механізм надзвичайно простий: підвищення тиску і, відповідно, утворення варикозних вузликів. Нетренованість організму також призводить до геморою. Як поділяється геморой? Він поділяється на зовнішній, той, який виходить за межі сфінктера, тобто м'язового кільця, який видно при зовнішньому огляді, та внутрішній, той геморой, коли вузлики безпосередньо утворюються за сфінктером. Для пошуку та огляду необхідні додаткові методи обстеження. Один вузол та множинні вузли. Велика частина хворих, які звертаються вперше з геморроєм, у них є один вузол, як правило, виражений. Але при огляді, при застосуванні додаткових методів обстеження, як правило, вдається діагностувати і інші вузлики, які не турбують хворого, але знову ж таки можуть запалитися, знову ж таки можуть створити певні труднощі у лікуванні. І які ж ускладнення безпосередньо геморою? Найпоширенішим ускладненням є кровотеча з гемороїдального вузла. Відбувається вона після кожного акту дефекації. І ви спитаєте, як відрізнити таку кровотечу від кровотечі з іншої ділянки кишківника? Дуже просто. Кров при кровотечі з гемороїдального вузла буде свіжою, рясною і червоною або рожевою. Натомість кровотеча з вищих ділянок травного каналу буде провокувати все-таки темну кров.
Тромбоз геморроїдального вузла – грізне ускладнення, яке може призвести до смерті пацієнта. Тобто в хворого з наявним геморроєм потрапляє тромб до цієї вени, і ділянка ця некротизується, припиняється її кровопостачання, призводить до відмирання. Відповідно, звідси робимо висновок, що дуже важливим у лікуванні геморою є саме профілактика тромбозу. Тріщини та парапроктити. Тріщини прямої кишки теж доволі таки поширений стан, з яким звертаються пацієнти на прийом, як і до загальних хірургів, до лікарів загальної практики, так і безпосередньо до проктологів. Не завжди вони є наслідком геморою, можуть бути самостійним захворюванням, але зустрічаються і при геморої, тоді класифікуються як ускладнення геморою. Та парапроктити. Що таке парапроктити, поговоримо трішечки згодом. На цій картинці гарно видно, що геморой є зовнішній та внутрішній, відповідно, зовнішній за межами сфінктера і внутрішній всередині прямої кишки перед сфінктером. Зрозуміло, що зовнішній геморой видно при огляді періанальної ділянки, внутрішній геморой необхідно провести якісь ендоскопічні методи обстеження або, бодай, пальцеве обстеження прямої кишки. Симптоми, які турбують хворих, це біль та відчуття стороннього тіла в задньому проході. Це відчуття стороннього тіла, власне, пов'язане з наявністю цього геморроїдального вузла. Випадіння вузлів, кровотеча після дефекації чи фізичного навантаження. При тромбозі біль посилюється, з'являється підвищена температура тіла, проявляються симптоми інтоксикації. Діагностика – це огляд у ректальних дзеркалах. Також необхідно провести пальцеве обстеження прямої кишки та в ідеалі ректороманоскопію, тобто зайти в пряму кишку ендоскопом, ендоскопічною трубкою. Звісно, що ректороманоскопію повинен проводити тільки лікар-спеціаліст, лікар-проктолог, який має навички з проведення цієї діагностичної процедури, оскільки інколи зустрічаються і ускладнення після даної процедури. Лікування геморою – це туалет заднього проходу з антисептиками для попередження інфікування геморроїдального вузла. При закрепах широко застосовуються послаблюючі засоби, як мікроклізмочки різноманітні, як і готові аптечні, так і є різноманітні рецепти послаблюючих клізм. Що дуже важливо, ці клізмочки не мають бути надто сильно подразнюючими. Як правило, в клізмах використовуються сольові проносні засоби. Це не є дуже добре для геморою, оскільки подразнює гемороїдальні вузли. Але у випадках, коли дефекація неможлива взагалі через закреп, то краще, звісно, поставити таку клізмочку. Чи куплену в аптеці, типу нормаколу, мікролаксу, легколаксу, енемасела, їх є достатньо багато, звісно, що рекомендувати може тільки лікар. Але, як на мене, оптимально при геморої це є ставлення олійних клізм, які не подразнюють, які м'яко виводять калові маси. Краще все-таки застосовувати послаблюючі засоби, які розріджують калові маси. Це як і препарати макроголу, легколакс, копролакс, це є препарати лактулози, дуфалак, нормази, тощо, які є безпечними навіть у вагітних та малих діток. Так і при неефективності препарати сольові, проносні, магніосульфат, пікосен або бісакодил. Протизапальна терапія. В першу чергу це є місцева терапія. Застосовуються різноманітні свічки при внутрішньому геморої та мазі і гелі при зовнішньому геморої. На сьогоднішній день дуже багато на ринку, такі як Реліф, Проктозан, Анузол тощо. Як на мене, оптимальним по якості є все-таки Проктозан, не порахуйте за рекламу, оскільки містить і протизапальний, і знеболюючий компонент. Антитромботична терапія. Бажано, щоб для профілактики тромбозу геморроїдального вузла, щоб хворий, особливо якщо є фактори ризику тромбозу або був тромбоз в анамнезі, приймав антитромбоцитарні, антиагрегантні препарати, такі як клопідогрель, такі як аспірин, або навіть антикоагулянти. Мікрохірургічні операції на сьогоднішній день застосовуються доволі таки широко, є доволі ефективними, це як склеротерапія, це як електрокоагуляція, так звані операції одного дня, коли до вечора хворого можна відпустити додому. Лазерова коагуляція геморроїдальних вузлів дають непогані результати, особливо якщо це є один або два вузлика. Особливо, якщо це є первинний геморой, це не рецидив геморою. Якщо все-таки вузликів є багато, або це є рецидив, необхідно провести оперативне втручання. Геморроїдектомія, яка застосовується при частих кровотечах, парапроктитах, тріщинах, неефективності консервативного лікування, великих та множинних вузлах. До операції бажано спорожнити кишківник, після операції бажано дати препарати, які би трішечки сповільнили рух калових мас для того, щоб шви зажили. Звісно, що після операції обов'язково необхідний догляд, антисептичні ванночки, протизапальні мазі. Все це не відміняє консервативної терапії і особливо знеболюючі.
Стан після таких оперативних втручань вимагає інколи навіть знеболення за допомогою парентеральних якихось засобів. Як правило, проктологи розписують терапію, яку необхідно приймати вдома. Це може бути банальний парацетамол, ібупрофен, декскетопрофен, німесулід, мелоксикам тощо. Ці препарати покликані знизити рівень запального процесу і знеболити ділянку операції. Це все, що хотів розказати про геморой. Друге захворювання, яке є найпоширенішим і небезпечним при захворюваннях прямої кишки, це є парапроктит. Гострий парапроктит – це гострий гнійний запальний процес навколо анальної клітковини та прямої кишки з тенденцією до швидкого прогресування, оскільки немає ніяких анатомічних бар'єрів, інфекція поширюється стрімко, щось на кшталт флегмони, згадуємо з попереднього семестру, тобто гнійного процесу, який не має можливості до відмежовування і швидко поширюється. Біда в тому, що дуже часто цей гнійний процес може знаходити собі місце біля прямої кишки і утворювати норицю, тобто штучний отвір між зовнішнім сполученням, між зовнішнім середовищем і безпосередньо прямою кишкою в обхід ануса. Це дуже різке, грозне захворювання, яке створює нашим хворим дуже багато проблем. Лікується доволі таки важко, лише оперативно, і тому ідеально краще до такого не доводити. Класифікують на підшкірний парапроктит, коли гнійний процес знаходиться близько в підшкірно-жировій клітковини, підслизовий, коли він знаходиться близько біля прямої кишки, сіднично-прямокишковий, коли знаходиться в товщі м'яких тканин навколо прямої кишки, і тазово-прямокишковий, коли знаходиться глибоко, близько до тазових органів. Як на мене, найгірший варіант парапроктиту, оскільки важко діагностується, важко лікується. Симптоми. Це є різке підняття температури, інтоксикація, різкий біль в ділянці заднього приходу, припухлість, що на ранніх стадіях не завжди видно, гіперемія також, болючість при пальпації навколо анальної клітковини, навколо анальної ділянки і болючість при огляді при пальцевому дослідженні прямої кишки. Власне, інколи, коли це є підслизовий або сіднично-прямокишковий парапроктит, можна його напальпувати, ділянку розм'якшення, флюктуації, де знаходиться гнійний вміст.
На даному слайді, дорогі колеги, гарно видно, де може знаходитись гнійний вміст при парапроктиті. Він може бути і ближче до тазових органів, і під слизовим, і безпосередньо підшкірним, в м'яких тканинах. А все це вимагає діагностики більш детальної і, відповідно, зовсім інших методів оперативного втручання. Для діагностики парапроктиту застосовується ректороманоскопія, щоб знайти підшкірні ділянки парапроктиту, застосовується УЗД м'яких тканин в останній час доволі таки широко. В складних випадках інколи доводиться робити магнітно-резонансну томографію для пошуку якихось скритих ділянок абсцедування і скупчення гнійних мас. Але в більшості випадків за рахунок клініки, за рахунок інтоксикації, за рахунок місцевих симптомів встановити діагноз буває доволі таки легко і непроблематично. Для вас, для загального розуміння, мусите розуміти, що будь-який стан, який супроводжується болем в прямій кишці, підвищенням температури тіла, вимагає негайного скерування в проктологічне відділення. Лікування, в першу чергу, це госпіталізація, це не амбулаторний стан і не лікується він амбулаторно. Хворий повинен знаходитися в лікарні, хворому повинно бути проведення розкриття та дренування гнійника. Де б він не знаходився, яким би доступом до нього не доходили, основне завдання, щоб гній не проник до прямої кишки, не сформував норицю, не було ніяких інших ускладнень. Тому необхідно розкрити хірургічним шляхом та дренувати місце цього гнійника. Звичайно, що антибіотики широкого спектру дії, інколи комбінація антибіотиків, місцева терапія, тобто, якщо є доступ до гнійника, проводиться промивання антисептичними розчинами, застосування протизапальних середників, нестероїдні протизапальні засоби для зменшення болю та рівня дискомфорту таких пацієнтів для зняття гіперемії, яка дуже часто буває при парапроктиті. При формуванні нориць, власне, застосовується оперативне втручання в плановому порядку. Дорогі друзі, колеги, будь ласка, зробіть коротенький конспект цієї лекції. При запитаннях звертайтесь. Будь ласка, передивіться цю лекцію ще раз. І, звісно, що почитайте все, що стосується захворювань прямої кишки в ваших підручниках. Надіюсь, вам було цікаво. Надіюсь, ця лекція була для вас інформативною. На цьому все. До побачення.